Добрий вечір, шановні підписники. Сьогодні в нас на огляді два товщиноміра, як я, як я і обіцяв зняти на каналі, порівняння двох товщиномірів від компанії Profiline. А це є моделька T G тридцять два тридцять, який компанія Profiline, е, фактично анонсує як більш, е, простішу модельку, як більш, е, побутову модельку. І моделька T G п'ятсот вісімдесят вісім Ultra. Це йде професійна моделька, тобто це йде флагман від компанії Profiline. От, ми зараз порівняємо їх двоє в роботі, тобто подивимося, чим ці товщиноміри відрізняються. Хоча скажу вам, забіжу трошки наперед, скажу вам по практиці, фактично ці два товщиноміра, ну, працюють ідеально, що той, що той. Тобто я пробував працювати T G тридцять два тридцять, я пробував, е, T G п'ятсот вісімдесят вісім Pro, і фактично, ну, вони практично майже по замірах в процесі роботи майже нічим не відрізняються. Отож, ви можете, в принципі, окремо огляд кожного товщиноміра подивитися в мене на каналі, тобто є окремо знятий на T G п'ятсот вісімдесят вісім, є окремо обзорчик на T G тридцять два тридцять Pro і Lite, але сьогодні ми порівняємо, так як я вам обіцяв, порівняємо ці два товщиноміра в роботі. Е, давайте почнемо з товщиноміра T G тридцять два тридцять. Я вже про нього розказував, відео можете подивитися в мене на каналі. Зараз коротко попробую вам описати а, його функціонал. Ну, дивіться, даний товщиномір фактично має автоматичну калібровку. А, даний товщиномір має автоматичний тип визначення металу, тобто ви можете міряти ним, е, автомобілі як алюмінієві, так і фактично з чорного металу. Тобто він автоматично буде определяти і показувати вам, чи метал є, е, тоб-, тобто сама, е, метал, чи він є алюмінієвий, чи він є, е, з залізного, ну, тобто фактично сплаву, е, чугу-, ну, не чугунного, а стального сплаву. Е, тобто це представлено автоматично, тобто цей вимір автоматично представлений в даному приборі. Е, також ви його можете, звичайно, вручну переключити, але він визначається автоматично, так само, як в професійному приборі. Ну, давайте швиденько пробіжимося. Тобто включаємо даний прибор. Е, маємо три кнопки фактично. Кнопка мод, якраз це те, що я розказував, відповідає за тип металу. Стоїть зараз авто, бачимо, світиться. N-ферум – це є не метал, тобто це алюмінієві деталі на автомобілі. І ферум – це є металічні. Якщо ми ставимо режим авто, він автоматично, е, определяє. Друга кнопочка, вона просто включає-виключає прибор. І третя кнопочка, тобто даний прибор може міряти в трьох одиницях виміру. Тобто мільси, е, міліметри і мікрони. Ну, мікрон – це сама така оптимальна величина, яка завжди використовується, яку знають всі, використовують маляри, використовують підборщики, тому нам зручніше, звичайно, буде, а, порівнювати все в мікронах. Ну, давайте тепер дістанемо більш професійного його собрата. Моделька Зараз я витягну з чехла, незручно одною рукою, сам знімаю, сам витягую. <laughs> Мусите мене пробачити. Так, ну, отак от вони виглядають. Давайте порівняємо два прибори на землі, як вони лежать. Бачимо, що Pro-версія, вона трошечки більша. Ультра, я маю на увазі T G п'ятсот вісімдесят вісім Ultra. Тобто вона трошки більша, чим відрізняється, тобто в неї трошки зручніше читається дисплей, тобто коли ми проводимо замір, от, тобто ми можемо бачити, тобто нахил цього дисплею, нам трошки зручніше, тобто ним працювати. Е, значить, в тридцять два тридцять приборі ми мусимо от після заміра, перепрошую, зараз, зараз я його не включив, включив. Зараз, зараз, зараз я його зіб'ю, перепрошую. А, значить, все, хало пішло. От, в цьому приборі ми мусимо кожен раз його е, фактично перевертати, щоб подивитися замір. Тобто в Pro-версії, як бачите, тобто можна не відривати прибор, і ми бачимо зразу, зразу бачимо заміри свої. Е, фактично, давайте візьмемо по функціоналі. Крім, крім оцієї ситуації, яку я тільки що вам показав, тобто в більш професійного бачимо, що тут є вже, скажімо так, українська мова, от пише мікрони, пише кольоровий метал, і так само тут є меню, тобто воно йде там, ну давайте я виключу, включу ще раз, щоб вам продемонструвати. Тут є меню фактично теж на, на українській мові. От одиниці, скидання, мова, ну це, скажімо так, не є якась обов'язкова опція, але приємно, що тут є така, таке, таке меню. Е, давайте скажемо так, чим відрізняються ці прибори? Я вам скажу з своєї практики. Ну, практично нічим. п'ятсот вісімдесят восьма моделька, вона трошки швидша в замірі, плюс вона має оцей нахил дисплею, про який я говорю. І великим плюсом є те, що вона міняє кольора. Ну, тобто, якщо ми натикаємось десь на шпаклівку, у нас екранчик стає червоним. Е, якщо грубий слой, якщо слой такий незначний, тобто він стає синім. От. Тобто ми на це можемо зразу звернути увагу, і це трошки зручно. Е, що стосується всіх параметрів решту, тобто, ну, заміри в них практично однакові. Давайте зараз порівняємо, попробуємо, як працюють два дані прибори. Давайте знову ж таки поставимо наші калібровочні пластини на коробку, бо на коврику не дуже зручно це робити. Так, маємо дві пластинки, нагадую, це в нас чорний метал і це є алюміній. Давайте попробуємо замір з прибора T G тридцять два тридцять. Ну, давайте почнемо з нулів. Бачимо, що по нулях от він показує ферум, тобто метал чорний. От бачимо N-ферум алюміній. До речі, чим ця функція хороша, розказую. Дуже часто зараз приїжджають машини з Америки, я говорю вам, розказую з своєї практики, тобто на що я натикався. А, значить, дуже часто приїжджають машини з Америки, і в них деталь, виходить, якби, Ну, оригінальна, скажімо так, може бути зроблена з алюмінія, а не оригінальна, якщо, наприклад, там було бите крило або битий якийсь інший елемент, його можуть робити просто з чорного металу. Відповідно, візуально ви це не оціните, але прибор це побачить. Ну, тобто ви міряєте всюди машину, наприклад, алюміній, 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 доходите до якогось там крила бах, а воно показує, що це є металічне крило. Так само з оцинковкою, в принципі, буває. Що, тобто, якщо не оригінальна деталь, то вся машина цинкована, а не оригінальна деталь, виходить, без цинку. Ну, якби, теж є такі моменти. Так, значить, тут ми попробували по нулях, все гарно, все красиво показує. Беремо наш професійний прибор, да? Перепрошую, я погано притулив. Так само по нулях. Давайте попробуємо плівочку сто мікрон. сто мікрон це, нагадую, це звичайний слой фарби, тобто в нормальній машині, яка не бита. Давайте подивимося, як він буде реагувати на сто мікрон. Значить, пробуємо тридцять два тридцять. Пробуємо проводити замір. Прошу, дев'яносто шість і два мікрона. Порівнюємо його з професійним прибором. Ну, сто п'ять. Ну, тобто якась розбіжність може бути, да? От, сто п'ять. Тобто десять мікрон це є дуже маленька похибка. От, дев'яносто шість і дев'ять. Ну, практично працює так, як професійний прибор. Давайте поставимо, візьмемо грубий шар шпаклівки, візьмемо тисячу мікрон, поставимо на алюміній. Поміряємо спочатку прибором тридцять два тридцять. Що він нам покаже? Показує нам тисячу три. А, беремо тепер наш п'ятсот вісімдесят восьмий прибор. От, тисячу вісімнадцять. Бачите, зразу загрівся червоним, тобто то, про що я говорив. До речі, по заміру, ну, бачимо тисячу вісімнадцять, тисячу дев'ятнадцять. А наш прибор тридцять два тридцять показує навіть точніше, от тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять, тисяча два, при тому, що плівка є тисяча дев'ять плюс-мінус один відсоток. Ну, практично, практично бачимо, що він не уступає професійному товщиноміру. Давайте візьмемо якесь середнє значення плівочки, попробуємо, ну, скажімо, чотириста дев'яносто п'ять мікрон. Ставимо її на алюмінієву пластинку, робимо замір. Ну, дивіться, як точно. чотириста вісімдесят сім, тут чотириста дев'яносто п'ять. Пробуємо нашим професійним приборчиком. Ну, п'ятсот. Ну, тобто, бачите, тут п'ятсот, тут чотириста вісімдесят сім. чотириста дев'яносто п'ять має сама плівка, плюс-мінус один відсоток. Ну, тобто замір дуже класний, замір дуже точний. Фактично, даним прибором ви можете міряти будь-який автомобіль, ви побачите і шпаклівку, і фарбу. Ну, в принципі, якщо у вас обмежений бюджет, то немає смислу купляти п'ятсот вісімдесят восьму модельку, хоча вона досить класна, я нею користуюся. Але оскільки бачу, що прибор тридцять два тридцять, от тільки він поступив в продажу, тобто він практично нічим не уступає. А по ціні він на порядок дешевший. Давайте попробуємо ще якийсь замір зробити. Давайте заберемо ці плівочки. Ну, візьмемо для прикладу сорок дев'ять мікрон. сорок дев'ять мікрон. Ставимо її на чорний метал і проводимо замір спочатку тридцять два тридцять прибором.
сорок дев'ять і вісім, прошу. Сама плівка має сорок дев'ять. Точність колосальна. Пробуємо тепер професійним нашим приборчиком. От маємо п'ятдесят п'ять. п'ятдесят шість, п'ятдесят п'ять. О, прошу. Тобто точність виходить в цього прибора навіть вище сорок дев'ять і два. Наш професійний прибор показує п'ятдесят п'ять. Ну, тому вирішувати вам, в принципі, чи потрібно переплачувати, хоча мені більше подобається п'ятсот вісімдесят восьма моделька по ергономіці. Ну, я нею вже довший час користуюся, скажімо так, вже декілька місяців, тобто він ідеальний, він не підводить, він міряє на морозі, він міряє на жарі, тобто мені цей прибор дуже подобається. тридцять два тридцять тільки поступив в продажу, тобто я ним ще багато так не працював, але ну, я думаю, що він себе так само проявить досить гарно. Ну, всім дякую за увагу. До речі, оці два прибори ви можете, та не тільки ці два, але ці два навіть прибори ви можете придбати на сайті виробника Profiline за хорошою знижкою. Під відео нижче в, сил, в описі я розміщу ссылочку на сайт виробника. Тобто на даному сайті ви можете придбати будь-який з цих приборів, тобто ввівши промокод, який буде так само в описі. Ну, за хорошою ціною, тобто ви отримаєте хорошу знижку, якщо введете, зайдете на сайт виробника і введете цей промокод, який буде в описі. Ще раз нагадую, ссылка буде в описі, промокод буде в описі. Також на сайті компанії Profiline, компанії виробника, там є дуже багато різних приладів, тобто там є різноманітні діагностичні сканери, там є бустери для, фактично для швидкого старту акумулятора в мороз, тобто, ну, тобто і багато різних цікавих приладів. Тобто, якщо ви перейдете на сайт виробника і введете промокод, який буде в описі даного відео, тобто, ви отримаєте знижку на будь-який прилад, який є на сайті компанії Profiline. Так що вперед до покупок, тобто є можливість купляти по хорошій ціні. Тобто я стараюсь для своїх підписників робити хорошу ціну, тобто я співпрацюю з цими хлопцями по Profiline, от, роблю для них обзори, відповідно вони для моїх клієнтів зробили хороші промокоди, тобто, ну, хороший промокод з хорошою знижкою. Отже, якщо хочете придбати даний товщиномір чи будь-який інший прилад від компанії Profiline, переходите за посиланням під відео, вводите промокод і отримуєте хорошу знижку. Вам всім дякую за увагу. Можете переглянути також інші відео на моєму каналі. Там є огляд е, окремо кожного товщиноміра, тобто детальний. Ви можете подивитися, оприділитися для себе, який вибрати. А також є відео по автопідбору, ще буде дуже багато відео, так що підписуйтесь, будете бачити дуже багато відео по програмуванні, по лаунчі, по Т П М С, тобто програмуванні датчиків шин, тобто зараз будемо теж придбав такий прилад, буду використовувати. От, по діагностиці самій лаунч, по діагностиці автомобілів. Тому заходьте до мене на канал і підписуйтесь, і будемо з вами дивитися, я думаю, ще багато моїх цікавих відео. Всім дуже дякую за увагу. Купляйте прилади від компанії Profiline. Всім удачі, до побачення, до нових зустрічей.